Амбрус Бірс Випадок на мосту через совиний струмок Читає Андрій Хемерний. Один на, ліз... на залізничному мості, що в Алабамі, стояла людина, дивлячись на швидку воду за 20 футів під ногами. Закладені за спину руки зв'язувала в зап'єстках мотузка, на шиї висіла широка петля. Прив'язаний до міцної перекладини над головою шнур, провисав аж до колін. На шпалах лежало кілька дошок, хистка опора цієї людині і виконавцям вироку, двом рядовим федеральної армії та сержантові, який у мирний час цілком міг би бути шерифом. Неподалік стояв озброєний офіцер в однострої капітана. На кінцях мосту боговеніли два вартові у стійці на плече. Себто, тримаючи рушницю прямовисно перед лівим плечем, перед в поперек грудей. Статутна неприродна поза вистріченого вояка. Здавалося, вартових аж ніяк не обходило те, що діялося на середині мосту, і мали вони єдине завдання перекрити доступ до ешафота. За плечима одного із вартових не було нікого. Рейки забігали в ліс. За сто ярдів повертали вбік і губилися з очей. Там далі, поза сумнівом, стояла сторожова застава. На тамтому берегу розкинувся безлісий пологий пагорб, усіяний частоколом сторчма поставленими колодами і бійницями, щоб стріляти з рушниць і єдиною амбразурою, з якої стриміло жерло, націлене на міст латунної гармати. Посередині, узвозу між мостом і фортом вишикувалась очевидці. Піхотна рота у стійці вільно, кольби на землі, цівки проти правого плеча відхилено назад, руки, схрещені на ложах рушниць. На правому фланзі стояв лейтенант, обперши вістря шаблі на землю і поклавши руки на Ефес. Ніхто не рухався, крім чотирьох у центрі подій. Розвернута фронтом до мосту рота закам'яніло видивлялася на страту. Вартових можна було сприйняти за статуї для прикраси моста. Мовчазний капітан знерухомів, скрестивши руки. Він спостерігав за роботою своїх підлеглих і не втручався. Коли заповідається прихід великої пані, смерті, її годиться зустрічати із належними формальними почестями, навіть тим, що давно вже до неї звикли. Умові військового етикету мовчання і нерухомість означають пошану. Засуджений до повішення виглядав на 35-річного. Судячи з одягу, який їм носять плантатори, це був цивільний чоловік, правильні риси, обличчя, прямий ніс, тверда лінія уст, широке чоло, зачесане назад, довге темне волосся спадало за вухами, на комір гарно допрасованого сюртика. Вуса і борідка клинцем без бекенбард, лагідний погляд великих темносірих очей, несподівано, як на людину з петлею на шиї. З усього було видно, що це не якийсь там головоріз. то ліберальний військовий кодекс передбачає повішення всіляких людей і джентльменів теж довершено належні приготування, два рядові ступили крок у бік і прибрали дошки, на яких вони досі стояли. Сержант повернувся до капітана, відселютував і став тут же за його плечима. Офіцер своєю чергою відступив вбік. Тепер смертник і сержант стояли на двох кінцях дошки, на трьох шпалах. Кінець, на котрому стояв цивільний, трохи не досягав до четвертої. Раніше дошка втримувалася на рівновазі вагою капітана, тепер його місце зайняв сержант. На сигнал капітана він відступить, дошка переважиться і, приречений, провалиться поміж двох шпал. Простий і надійний спосіб, який. Сам собою напрошувався. Обличчя нічим не прикрите, очі не зв'язані. Смертник глянув на хистки під мосток і перевів погляд на бурхливу воду, що божевільно мчала під ногами. Увагу привернув уламок дерева, що витанцьовував на хвилях. Погляд провів його вниз по течії, як поволі пливе цей уламок, яка ж сломачиться течія. Чоловік заплющив очі, щоб у своїх останніх думках зосередитися на дружині і дітях. Позолочена вранішнім сонцем вода, навислі над берегами струмка, тумани, гень у долині, форт, солдати, уламок дерева. Все це розвіявало думки. А тут з'явилася ще одна завада. Гадко про найдорожчих людей перебував якийсь незрозумілий, невідчепний звук. Різкий, виразний металевий стукіт, схожий на удари молота по ковадлу, і таке ж дзвінка від луння. Невідомо було, що це, невідомо було, звідки воно, ні з безмежної далини чи зблизька, і те й друге, видавалося однаково правдоподібним. розмірені удари неквапні, не, не чекали тання подзвону. Смертник чекав кожного удару нетерпляче і не знати чого зі страхом. Довшали і довшали проміжки тиші, нестерпним і нестерпнішим, здавалося, зволікання. Уповітнюючи темп, звуки набирали сили, і гостроти, разили вухо, немов ножем, хто різав, і чоловік боявся не витримати і закричати то було цокання його власного годинника. Розплющивши очі, знову побачив воду під ногами. Якби змога звільнити руки, подумав він, я б скинув петлю і кинувся б у струмок. Пірнувши, я сховався б від куль, що поплив би до берега, рвонув би чим чимхоч до лісу, і подався б додому. Богу дякувати, фронт ще не дійшов до моєї оселі. Дружина з дітьми досі недосяжна для окупанта. Як тільки ці гадки, котрі ось тут треба задягти в слова, на те, що зродилося, спалахом блискавки сійнули в мозку приреченої людини, капітан кивнув сержантові, і той зійшов з дошки. 2. Заможний плантатор Пейнтон Фарквар належав до давнього і дуже шанованого валабамі роду. Як і всі рабовласники, він бавився в політику і, звичайно ж, був до самих кісток сеціоністом, гадячи відданим справі півдня. Примхливі і сильніші від Пейтона обставини, про які нема потреби тут згадувати, не дали йому змогу вступити в лави до обласної армії південців, яка тим часом фатально програла низку битв, у падінням Коринта. Отож він кипів у безсилій люті і палко прагнув вивільнити свою енергію, жити солдатським життям і відзначитися подвигом. Нагода для цього відчував Пейтон трапиться, як трапляється вона кожному у воєнний час. А тим часом він робив, що лиш міг ніяка робота не була Фаркерові принизливою, аби тільки служила вона справі півдня, ніяка небезпечна пригода. Не відстрашувала, аби тільки припала до душі йому цивільному, але солдату від серцем, який, із доброю вірою та без зайвих міркувань, хай у всьому, а все ж таки додержував відверто лейдецької максими в коханні та на війні все дозволено. Одного вечора, коли фарквар разом із дружиною сидів на необтесаній лаві біля воріт свого обістя, до них примчав вершник у сірому мундиє рядового і попросив води. Місіс Фарквар, щасливо прислужитися йому своїми білими реченятками, пішла по воду, а господар підійшов до запорошеного вершника і нетерпляче запитав, що нового на фронті. Ямкі лагодять залізниці, відповів солдат, і готуються до нового наступу. Вони зайняли і відремонтували мост через совиний струмок. Збудували укріплення на північному березі. Комендант видав наказ і порозвішував його по всіх усюдах. Там йдеться про те, що кожного цивільного, спійманого на гарячому запинівеченні реєк, тунелів, мостів і поїздів, негайно не повісять. Я сам бачив цей наказ. А скільки буде звідси до мосту через Совиний струмок? спитав Фарквар. Десь за тридцять миль. А чи є якісь підрозділи на нашому боці струмка? По той бік, сторожова застава на залізниці, півмилі від моста. на нашому березі один єдиний вартовий. М -м -м, а якби, так скажімо, якомусь цивільному охочому полізти в петлю, вдалося обвести круг пальця заставою і усунути вартового, усміхнувся, усміхнувшись, поцікавився плантатор. А що тоді можна було б зробити? Я був там місяць тому і зауважив, що за минулу зиму повінь нанесла лісоплав на бик мосту з нашого боку, а досі це дерев'яче висохло, горітиме не гірше від соломи. Тут наспіла леді із водою. Солдат напився, церемонно подякував їй, вклонився господарові і поїхав. За годину, коли стемніло, він знову минав. Фаркварові посідлості, прямуючи на південь. Це був розвідник федеральної армії. 3. падаючи з моста, Пейтон Фарквар знепритомнів Знебуття його розбудив за довгі століття, як здалося, різкий біль у здавленому горлі. Пронизливі скажені болі мчали від шиї і проникали у кожну клітинку тіла. Вони спалахували вздовж виразних розгалужених ліній і вдаряли невимовно пруткою частотою. У струменях пекельного вогню все тіло розжарилося до білого, голова розривалася від шаленого тиску. Пропало мислення, зникли думки, залишились тільки нестерпні муки. Закутаний у променисту хмару, ставши в ній палаючим серцем фарквар позбутий усього матеріального. Розгойдувався по неймовірних дугах, наче величезний маятник, і раптом світло навколо нього шугнуло вгору, пролунав гучний сплеск, у вухах заревіло, все навколо стало холодним мороком. Повернулася здатність мислити. Фарквар зрозумів, що мотозок обірвався, а сам він звалився в струмок. Затягнена петля ще душила шию і не пускала води у легені. Загинути від повішення на дні струмка, як це безглуздо. А темліві, у темряві він розплющив очі і побачив світло, слабшало і слабшало, поки стало тьмяним відблиском. Відтак помалу знову набрало сили, і Фаркор відчув, що виринає. Цього йому не хотілося, на дні струмка було так добре. Стати вішальниками і потопельником, подумав він, не так уже й погано. Але я не хочу, щоб мене ще й розстріляли. Не хочу, це було б несправедливо. Йому і на гадку не спадало щось робити, але гострий біль у зап'ястках давав знати про спробу звільнити руки. Пейтон став стежити за цими намаганнями, як Гаволов спостерігає карклом вправі авкробата, зовсім не переймаючись можливими наслідками. О, це так зусилля. Що за дивовижна, що за нелюдська міць. А ось це, ой Богу, непогана спроба, браво! Мотузка злетіла із зап'ястків, руки розійшлися і попливли догори вже, видно, кисті у дедалі яснішому світлі. Тепер він дивився на них із ще більшою цікавістю, а руки спершу одна, а тоді дві разом накинулися на петлю довкола шиї, зірвали той обривок мотузки. І люто відкинув його геть. Обривок звивався, ніби водяна змія. Зав'яжіть його назад, зав'яжіть, як було, ну зав'їжіть же, же. Кричав, здавалося, фарквар своїм рукам, бо звільнившись від петлі, знову мордувався. Нестерпно боліла шия, мозок пекло вогнем, але чутне досі серце стрибнуло, намагаючись вискочити із рота. Все тіло корчилося в неймовірних муках. Але неслухняні руки не зважали на ці німі крики, а з неї били воду швидкими енергійними ударами гребками, підіймали тіло до поверхні, виринула голова, сонячне проміння засліпило очі, легені судомно вдихнули великий ковток повітря, і на вершині страждання тут же повернули його криком. Тепер він уже цілком володів всіма своїми відчуттями. Неприродно загостреними і надчуйними. Щось у його сколихнутому страшним потрясінням їстві відточило їх так, що Харкваш сприймав і помічав найдрібніше і найнепомітніше. Шкіра на обличчі відчувала що найменші жмури, вуха чули їх хлюпіт, Глянувши на стіну лісу, Очі розрізняли кожне деревце, кожний листочок із тоненькими прожилками, кожну комашку. Ось вони, брунетні цикади, смарагдові мухи, сірі павуки неповитинні між гілками. Було чітко видно всі барви веселки у краплинках роси, на мільйонах стебелець трави. Дзумкочуть, танцюючи над виром комарі, лопочуть крильцями бабки, б'ють ніжками по в грибці веслами водомірки. І все це зливається у виразну мелодію. Неподалік пропливає риба, вуха чують, як вона розтинає воду. Втікач виринув, повер... виринув на поверхню обличчям за течією, а за мить світ повільно обернувся круг нього. Фарквар побачив міст, форт, солдатів на мості, капітана, сержанта і двох рядових його катів, силуети на тлі блакитного неба, що кричали і вимахували руками. Капітан видобув пістолет, але наразі не стріляв. Жахливі гротескні рухи, велетенські постаті. Раптом пролунав різкий гук пострілу, і куля врізалася у воду за кілька дюймів від голови, хлюпнувши на неї бризками. Другий постріл, із дула рушниці вартового снувався блакитний димок. Солдат на мості зазирав у пейтонове око крізь рушничний приціл. Десь колись хтось написав, що сірі очі найзіркіші, і всі знамениті снайпери сіроокі, а одначе цей сірокий промахнувся. Вир підхопив отікача й розвернув його в півоберта, знову перед очима ліз по той бік форту, за плечами монотонної співочі продзвенів тонкий чистий голос. До моторошності виразний, летів над водою, пронизуючи і заглушуючи всі звуки, навіть плюскіть хвиль у вухах. Хоча не солдат, Пейтон досить часто бував між вояків, щоб зрозуміти грізний сенс цього неквапно притяжного придухового співу. Це лейтенант на березі віддавав наказ, як холодно і безжально, з якою рівною і байдужою, щоб солдати зосередилися і заспокоїлися. Інтонацією, з якими ретельно відміряними проміжками часу впали ці жорстокі слова. Рота, струнко, рушнися на плече, приготуватися, прицілитися, вогонь. Фарквар пірнув як найглибше. У вухах ніагарою заревіла вода, проте він виразно почув приглушене гримотіння залпу. І, виринаючи в гледів блискучі, химерно сплющені шматочки металу, коливаючись вони, повільно тонули, декатрі з них торкалися обличчя та руки і йшли на дно. Один шматочок ковзнув за комір, припік шкіру і Пейтон вихопив його з за коміра. Випірнувши і хапанувши повітря, втікач упевнився, що пробув під водою доволі довго, бо встиг далеченько відплисти від моста. Ближче до безпеки. Тим часом солдати заряджали рушниці. Сійнувши у проміні сонця, шомполи, видобиті з дул, описували в повітрі півдугу і лягали в пази. Двоє вартових вистрілили ще раз невлади невлучно. Фарквар бачив це з-за плеча, широко загрібаючи воду, прудко пливачи за течією. Мозок, який руки, ноги, працював на повну силу. Думки пролітали в голові з блискавичною швидкістю. Цей лейтенант, подумав він, не зробить вдруге такої дурної солдафонської помилки. Ухилитися від залпу так само легко, як від одного єдиного пострілу. Очевидно, він уже дає команду стріляти в розбивку. Спаси мені, Боже, від такої стрілянини мені не врятуватися. Страхітливий сплеск за два ярди від нього і гучний, протяжний свист. Який, здавалося, ослаблений, повернувся назад до форту і потонув у вибуху, що сколихнув увесь струмок до дна. Стіна води вигнулася над пейтоном і обвалилася, осліпивши його і забивши дух. До гри прилучилася гармата. Оговтавшись, він труснув головою і почув свист ядра вгорі. За мить воно трощило гілля в лісі. Хм, так вони більше не стрілятимуть. Цього разу вдалять грубою картечю. Не можна спускати око з цієї гармати. Дим дасть мені знати, коли пірнати. Звук приходить пізніше, вже за пострілом. А гармата добряча. Зненецька втікач відчув, що його закрутило, як дзигу. Вода, береги, ліс, далекі уже форти, солдати, все змішалося і змагалося. Тепер світ розпізнавався тільки за кольором. Горизонтальні барвисті смуги ось що було видно. Його втягнуло в чортури і закрутило, завертіло до нудоти і запаморочення, а невдовзі викинуло на жорству лівого, південного берега, струмка, осковку від ворогів поза досягом куль, раптова зупинка після скаженої гонитви, садно від жорстви на руці. Це привело фарквара до тями, плачучи із радості. Набирав пригорщами пісок, підкидав у вись і вголос благословляв його. Не пісок то був діаманти, рубіни, смарагди. Не було на світі краси до порівняння, влетенські дерева на березі, неначе ізраїльського саду. Втікач бачив, що ростуть вони не безладно і вдихав пахощі їх цвіту. Поміж стовбурами світилося дивовижне, роживувате світло. Шум вітерцю у кронах звучав мелодіями еолової арфи. Не хотілося нікуди втікати. Фарк Варладин був зостатись у цій чарівній місцині, а тоді хай боже його вже знову схоплять. Свист і тріскотіння картечі у вітах над головою привели його до тями. Каноніжний вдаха наостанку послав навмання прощальний привіт. Урятований чоловік зірвався на ноги, кинувся вгору схилом і зник у лісі. Весь день він йшов за сонцем. Без краї бір, ніде ані галявинки, ані лісової доріжки, ані стежки. Пейтон і гадки не мав, що живе в такій пущі. Було у ній щось моторошне. Надвечір він дуже втомився, на теж ноги і зголоднів. Лише гадка про дружину та дітей спонукала йти далі. І ось Пейтон вийшов на дорогу, яка він знав, мала привезти куди треба. Широка й пряма, немов міська вулиця. Але видно було, що нею ніхто не ходив і не їздив, ніяких полів в побіч ніяких домівок, ані песни гавкне на знак людського житла. Чорні стовбури дерев стіною стояли з обох боків, збігалися на обрії в точку, як на рисунку історії перспективи. На видимій смузі неба сіяли великі, золоті зорі, чужі чужінські, зібрані у дивовижні сузір'ї. Фарквар був певен. Що у сплетіннях цих сузір'їв криється якась потаємний зловісний зміст. Тим часом ліс помало наповнювався дивним шумом, в якому раз, двічі і тричі виразно пролунав шепіт чужою мовою. Заболіла шия. Помацавши, він відчув, як страшенно вона розпухла тепер довкола неї чорний коловий синець від шнура. Очі налилися кров'ю, неможливо склепити повіки, язик розпух зі спраги. Щоб отамувати жар, замордована людина висолоплювала язика на холодне повітря, о, яким же м'яким килимом простелився дерен на цій неходженій дорозі. Ноги його зовсім не відчувають. Попри нестерпні муки, Пейтон, мабуть, таки заснув на ходу. Бо ось цієї миті перед очима зовсім інше. Напевно, тільки що він, опритомнів, змарення, ось вона, брама рідного дому, все тут таке саме, як і було, коли він йшов звідси. Тут все світиться красою в промінні ранішнього сонця. Мабуть, добирався сюди всю ніч, ось він відчиняє хвіртку. Простує широкою білою алеєю, бачить, як розвивається сукня на його дружині. По-ранковому свіжа, безмежно чарівлива, ступає кохана із веранди йому назустріч. Ось вона, сама граційність, стоїть біля сходів, усміхаючись із невимовної радості. чекає, а яка ж, бо вона прекрасна. Розпростивши руки, Пейтон біжить, ось ось стисне її у обіймах. На його потилицю впав приголомшливий удар, навколо спалахнуло сліпуче біле світло, у вуха вдарило гарматним вибухом і все потонуло в мороку і тиші. Тіло мертвого Пейтона Фарквара, підвішене за зламану шию, повагом погойдувалося над підшпалами моста. Через совиний струмок.